Вітаю вас, друзі! Мабуть, ви вже чули про те, що на дві тисячі двадцять третій рік призупинено дію закону про індексацію. Тож у цьому відео пропоную розібрати цю новину, як говорять, по кісточках. До речі, на нашому каналі є ще багато інформації про останні зміни у законодавстві та відповіді на різні практичні запитання. Тож з вас підписка та лайк, а з мене корисна інформація для вашої роботи і, головне, абсолютно безкоштовно. Новим держбюджетом на двадцять третій рік було призупинено ряд положень українського законодавства. Зокрема, у пункті три прикінцевих положень зазначено, що на наступний рік зупиняють дію Закону України про індексацію грошових доходів населення. Фактично, це означає, що роботодавці не будуть індексувати зарплату працівників у двадцять третьому році. Норма набуде чинності першого січня наступного року. І так, важливе питання, що виникає одразу ж, чи потрібно нараховувати працівникам індексацію, право на яку виникло до першого січня двадцять третього року. Давайте розберемося. Як ви знаєте, проведення індексації регулюють закон про індексацію та розроблений під нього порядок. Відповідно, якщо призупинено дію першого, то й другий не діє також протягом двадцять третього року. Виходить, що не діють усі норми цих нормативно-правових актів, без виключень. Що це означає? А те, що незалежно від того, коли у працівника виникло, виникне право на індексацію зарплати, у двадцять третьому році вона йому не нараховується. Тож, на наш погляд, призупинення нарахування індексації стосується не тільки поточної індексації, яка могла виникнути у працівника протягом двадцять третього року, а й минулих періодів до першого січня двадцять третього року. Сюди ж можна віднести і так звану індексацію різницю, фіксовану індексацію, яку працівники отримували протягом двадцять другого року. Адже неможливо, щоб норми індексаційного порядку відносно обчислення індексу споживчих цін для нарахування поточної індексації були призупинені і не діяли, а окремі його приписи щодо збереження права на індексацію різницю залишилися чинними. Звісно ж, за офіційною відповіддю ми звернулися до Мінсоцполітики. Тож, як тільки її отримаємо, обов'язково поділимося з вами їх думкою.
І ще одне не менш важливе запитання – чи потрібно в такому разі попереджати працівників про зміну умов? Нагадую, що частина третя статті тридцять два Кодексу законів про працю дозволяє зміну істотних умов праці, в тому числі і розміру оплати праці, у разі змін в організації виробництва та праці з обов'язковим попередженням працівника за два місяці, а на період воєнного стану в будь-який час до початку роботи в умовах, що змінилися. На перший погляд здається, що призупинення виплати індексації підпадає під поняття зміни істотних умов праці, адже індексація є складовою зарплати, адже входить до фонду додаткової зарплати. Проте у нашому випадку зазначена норма не працює. Річ у тому, що призупинення нарахування індексації відбувається не у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці працівника, а в силу прямої норми закону. Не працює тут і норма щодо повідомлення працівників про запровадження нових або зміну діючих умов оплати праці. Адже ніяких змін тарифної ставки окладу, доплат, надбавок, форми оплати праці, системи оплати праці, преміальної системи тощо не відбувається. Тож, як бачимо, вимоги про попередження працівників про зупинення індексації законодавство не містить. Тож, робити це не обов'язково. Хоча це точно не було б зайвим, ну хоча б з тієї логіки, щоб потім не розбиратися з кожним ображеним працівником окремо. Тож, якщо вирішили все ж повідомити, то краще це було б зробити до того моменту, як працівник отримує зарплату за січень двадцять третього року, тобто вже без індексації. Як варіант, можна прописати інформацію про призупинення виплати індексації у розрахунковому листі працівника за грудень двадцять другого року, або ж розробити окрему форму попередження, ну, у вільній формі, та розіслати його працівникам за допомогою електронної пошти чи певного месенджера Viber, WhatsApp, Telegram тощо. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!